Трамп хоче знайти додаткові «Петріот» для наших сил оборони. Україна виходить з Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін. Знищення північнокорейських РСЗВ та гармат. Є цікаві екземпляри. Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником ЗСУ Петром Черником. Пане Петре, вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Почнімо одразу з головного. Минулого тижня на саміті НАТО в Гаазі нарешті відбулася повноцінна зустріч президента Зеленського та Трампа. Останній навіть сказав, що хотів би знайти «Петріоти» для нас, які можуть бути продані Україні. А сенатор Грем сказав, що Трамп нібито готовий рухатися далі в питання санкцій проти Росії. От чи можна вже стверджувати про зміну ставлення до України з боку Трампа?
Те, що поступово крига кресне саме від Трампа, однозначно так, але я би не казав, що ми вже є якісь переломні точки і що дійсно великий пакет санкцій. А американці мають ще як тиснути. Ми неодноразово розбирали тут питання, що в частині енергетики, особливо атомної, у Росії, а це 30% всього, що є у світі, є ще дуже серйозні важелі. А давайте ми, направду, розберемося із цим головним питанням, котре стосується Мін-104 «Патріот», бо, на мій погляд, тут є дуже серйозні спекуляції. А як їх шукати і де їх шукати, якщо із кінця 80-х, саме тоді вони вже кінцево стали на озброєння, тільки самих пускових установок випущено більше ніж 1000 одиниць. Це неймовірно багато. Тепер у частині самих ракет. За підсумками минулого року фірма Raytheon їх випустила до 600 одиниць, а я думаю, що насправді більше. Це тільки та цифра, котру допустили в інформаційний простір. І не забуваємо, що така країна, як Японія, також має ліцензію на їхнє виробництво. Тобто при політичній волі направду можна знайти і пускові установки, можна знайти і ракети за кошти в тому числі. Дійсно, МІМ-104 «Патріот» доволі дорога установка. Одна коштує в межах 200 мільйонів доларів, а в комплектації ПАК-3, ми вже в цій студії якось розбирали, що таке ПАК-3, це коли у чотирьох пускових установках є 16 ракет, то один залп може коштувати від 3 до 4 мільйонів доларів. Але при тому стані нашої екзистенційної війни закупляти таку зброю нам велів сам Господь. Я не вважаю, що їх треба шукати. Тут, направду, є дуже складна геополітика, тут є навіть психологія безпосередньо самого Трампа. Якщо нам дадуть дозвіл на закупівлю, то треба закупляти все, що тільки можна. Підкреслю, що саме ці комплекси уперше в історії зуміли взяти надшвидкісну гіперзвукову ракету Х-47М2 «Кинджал». За моїми підрахунками, їх щонайменше півтора десятка збито. Це, направду, дуже якісна і хороша машина.
Якщо Трамп говорить, що він буде шукати ці установки, то він говорить про те, що він буде шукати в межах Сполучених Штатів чи десь в інших країнах?
В інших країнах їх є доволі багато. Одна Саудівська Аравія має десь, якщо я не помиляюся, до 1,5 дивізіона установок. Звичайно, тут зараз є певні акценти по Близькому Сході у зв'язку із ракетно-авіаційним протиборством Ірану і Ізраїлю. Ми десь це обов'язково розберемо, а Вже розбирали, але і в самих США є достатньо цієї зброї. Плюс з 2022 року, можливо, не так масштабовано, як би нам хотілося, але американський конвейер у цій частині працює. Розуміємо, що навіть одна пускова установка для нас є неймовірно корисною. Правда, маю уточнити, що однієї установки абсолютно недостатньо, все має працювати, починаючи від дивізіона, у даному випадку 4-6 самих М901, 902, 903, так називається пускова установка, і плюс радар. Без системи обчислення повітряної цілі самі пускові установки не мають ніякої корисності.
Вже після цієї заяви Трампа про те, що він шукатиме Петріоти для України, з'явилася інформація, що Пентагон провів аудит на своїх складах військових і виявив там, замало снарядів і якраз ракет для Петріот.
Саме до цієї інформації, тому в контексті я дуже ретельно її відекспертував, я би поставився дуже обережно, тому що те явище, яке називається інформаційний шум, інформаційно-психологічні операції ніхто не скасовував. Наш противник показав, що він вміє діяти навіть на дуже серйозних майданчиках. Ще у 2023 році сам для себе розібрався з великими світовими майданчиками, такими, скажімо, як Daily Telegraph, New York Times і тому подібне, бо досить часто навіть там вкидалася інформація такого серйозного порядку, яка для нас виглядала страшною. І ви дуже добре знаєте, що я люблю все аргументувати цифрами. Щойно ми проговорили, що загальна кількість установок у світі десь поза 1000 одиниць. Є таке поняття, як магазин. Тобто, скільки ракет має бути на установку. Це принциповий момент. Не може такого бути, що установку конкретно виготовили, дали їй серійний номер, дали їй порядковий номер і поставили в якийсь дивізіон, а до нього тільки головний боєкомплект у 4 чи в 16 ракет, бо залежить, яка комплектація ПАК-1, ПАК-2 чи ПАК-3. Так не може бути. Є певна норма забезпечення тих пускових установок. Якщо ми розуміємо 1000 установок, так легко рахувати, то давайте ми просто покалькулюємо на одну мінімум там запас, ну, скажімо, 12 ракет, десь так, бо від цього стартує, то скільки їх теоретично є, навіть не теоретично, а практично скільки їх є. Знову ж таки, може бути спекуляція, що на тому самому Близькому Сході застосовуються. Ще раз нагадаю, бо це дуже-дуже важливо, тут зараз дуже велике викривлення. Там в основному ізраїльтяни працюють своїми власними системами, такі як Праща Давида, а також авіація, авіація і ще раз авіація.
Якщо є якісь накопичення цих систем на Близькому Сході, то я не думаю, що вони будуть навіть продавати ці системи, враховуючи ту ситуацію, яка зараз там складається?
Знаєте, збройові оборудки – це дуже складне явище, залежно хто і як цю карту розіграє. Я приведу приклад на конкретній вже нашій війні, так званий великий марокканський танковий проект. Здавалося б, де танки, а де патріоти. Дійсно, не співмірні між собою класи зброї, але коли американців з'явилася політична воля, підкреслюю, політична воля, в частині танка Т-72. Чому марокканський? Бо саме у Марокко був один із найбільших пакетів. Їх там скупити, потім модернізувати на заводах у Чехії, то вони це зробили відносно швидко і відносно безболісно. Ще один нюанс. Буквально кілька місяців тому проскакувала інформація, що ті самі ізраїльтяни від своїх систем «Петріот» відмовляються і передають їх назад у США. А, скажімо, системи «Петріот» є в тій самій Греції. Чи можна у Греції теоретично замінити на щось новіше IRIS-T чи той самий SAMP/T, та чому ж не можна? А відповідно ті системи, котрі в них є, прокачати і повернути до нас також можна. Але тут я б направду хотів звернути увагу на такий позатехнічний момент, який насправді має велике геополітичне значення. Якщо ця риторика в частині патріотів почалася, а нагадую, що це саме та система, котра спроможна збивати найсерйознішу російську зброю, наступальну, тобто той самий Х-47М2 «Кинджал», буду нескінченно це повторювати, то перекладаємо це на таку дуже зрозумілу мову. Щось там всередині між США і Росією точно є в дискусії саме в цій частині. От мені дуже важко побачити, що саме, але те, що та дискусія відбувається, не маю ні найменшого сумніву. І найголовніший аргумент у цьому є те, оце останній шахедно-ракетний удар саме по Західній Україні. Чому? Ну, здавалося б, ну, черговий, накопичили, але є момент. Якби вони дійсно, хоч хотіли по-справжньому нищити якесь одне місто, то вони би мали би це цільово робити кілька місяців. Ми, відповідно, сюди стягуємо всі свої комплекси захисту, вони виснажуються і в той момент обчисляється, як бити інше місто. Нелогічно вони учинили, а насправді логічно, якщо виходити з аргументації, що таки рухається до найвищої точки, до найвищої вершини, те, що називається ухвалення рішення замороження цієї фази війни. Це пасивні ознаки, я не можу це проаргументувати якоюсь такою, ну не люблю це слово, але його живу інсайдерською інформацією, але на мій погляд саме це воно зараз відбувається, і в частині патріотів це ще один пасивний признак того, що цей процес іде дуже активно.
Ще хочеться з вами проговорити одне питання військового штибу. Україна офіційно оголосила, що виходить з Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін. От навіщо і чому саме зараз?
Давайте ми трошки про самі міни, бо це дуже серйозна зброя, особливо проти піхотні. Кілька слів в історичному контексті, бо я дуже люблю історію воєнної справи як такової. Слово «міна» походить від французького слова «mine», що означає підкоп. От коли у 14 Столітті, 1344 рік, уперше застосована вогнепальна зброя саме на європейському ТВД, бо в Азії перший бій із застосуванням вогнепальної зброї 1232 рік, облога Кайфена, монголи воювали із династією Цинь, почав розвиватися порох. Тоді війна була фортечного типу, коли вже дійсно порох навчилися добувати у великій кількості, бочки підкопували під фортеці, вони підривалися і обрушували стіни. Так помаленьку, помаленьку, помаленьку воно розвивалося, однак справжньої масштабованості воно набуло у Першій світовій війні, в Другій світовій війні, хоча в Другій більше все ж таки були протитанкові міни, а множина протипіхотних мін, вже таких якісних, добротних, скажімо, як стрибаюча ОЗМ-72, яка має 2400 кульок і розлітається на 25 метрів, чи, скажімо, на мій погляд, найдошкульніша міна ПФМ-1, 80 грам усього важить, 37 грамів бойової частини. Правда, це копія американської Блю 43 зуб дракона, відриває п'ятку, то це дійсно дуже серйозна стримуюча зброя проти піхоти. От саме піхоти. Чому вона була заборонена? Тому що це так звана негуманна зброя. Ну, взагалі, дискусія гуманна, негуманна зброя – це дуже, дуже складне явище, ну, дуже глибокого філософського порядку, але вважається, що умовно піхотинець, котрий загинув у бою швидко і безболісно, то ця зброя вважається відносно гуманною. Тут не дискутуємо, чому люди воюють, ми будемо воювати вічно. А коли у піхотинця заходить величезна кількість уламків, а протипіхотні засоби якраз для цього вони є, або відриває п'ятку і його треба ще звідти евакуювати, а це ще і соціальна, і фінансова, і психологічна проблема, то так дійшли до висновку, що це треба забороняти. Дійшли аж до 97-го року в Осло цю конвенцію підписали. Ми ратифікували в 2005 році. А чому виходимо саме зараз? А тому, що синхронізуємося в політичному і ідеологічному сенсі з Європою. Фінляндія, країни Балтії і Польща теж сказали, ми виходимо. І направду дуже влучно, чому саме зараз. Тому ми ще раз солідаризуємося з європейцями. Це якраз ті політико-правові відносини, котрі покликані нас інтегрувати у Європу. І дуже добре, що ми цей крок уперед робимо. Чому? Піхотні вали, як явище, не скасовані, вони не скасуються. Путін чітко сказав, що їхній солдат захопив, то їхнє. Усвідомлюємо, що війна екзистенційна. На жаль, великої кількості артилерії, як би це хотілося, не маємо. На жаль, зброї, котра ламає бойовище, а ламає точно авіація. І, до речі, в Ірані це продемонстровано в інший спосіб теж не маємо. Отже, мусимо виставляти той вал, котрий мусимо виставляти. Тому дуже добре, що це сталося.
Нам можуть передавати оці протипіхотні засоби інші країни, якщо ми офіційно таки вийдемо з Оттавської?
Маленька деталь. На момент розпаду Радянського Союзу ми мали Не то п'ятий, перепрошую, не то шостий арсенал у світі мін. Так, особливо ПФМ-1, ота та пелюсточка саме проти стопи. Їх було поза 6 мільйонів, тільки цієї однієї міни. Ми щось там утилізували. Я дуже ретельно це так розібрав, але не готовий сказати цифри в наявності, котра в нас зараз є. Тобто ми щось маємо своє.
Лишніми не будуть.
Абсолютно. А плюс це, ну це ж насправді не є щось надскладне. Міна направленої дії МОН-50 радянська, яка перекопійована з М18А1 Клеймор американської, тобто така поделочка, коробочка, тут наскладені кульки або ролики, вибухає вибухова речовина і на 85 метрів створює таку загальну пелену, це в межах $200. Ну що це таке? Це залізо кругле, це пластикова коробка, вибухівка і що? Епоксидна смола, підривник. Все. Це якщо розібрати по Клеймору, так само по інших мінах. Якщо ми освоїли виробництво класичних артилерійських снарядів, то освоїти виробництво, а я не сумніваюся, що певні розробки у нас вже є точно напрацьовані, не складає ніякої проблеми. Це в якійсь частині дешевше навіть, ніж певні види безпілотників.
Давайте перенесемося безпосередньо на фронт, там є теж про що поговорити. Отже, бійці батальйону «Рейд» знищили рідкісну північно-корейську РСЗВ М1991. До цього ми теж уже бачили новини, як знищуються інші корейські РСЗВ і гармати. А що це за техніка і як багато Росія зараз покладається саме в цьому питанні на Північну Корею?
Я би не сказав, що це якась унікальна установка, це ніщо інше, як певне перекопіювання, покращення. А, до речі, корейці показали, що вони вміють покращувати російську зброю. І це такий своєрідний ляпас Російській Федерації, бо КН-23 є нічим іншим, як продовженням Іскандера, але він кращий, він важчий, далі летить, має більшу бойову частину. Замкнута Північна Корея, тут буду іронізувати, покращує російську зброю, а росіяни самі цього робити не можуть. Так от, М1991 це ніщо інше, як БМ-27 «Ураган», реактивна система залпового вогню, це 220 міліметрів. Вони, правда, там дещо збільшили кількість пускових контейнерів безпосередньо на одній машині, і в залежності від комплектації можуть завдавати ударів десь від 40 до 65 кілометрів. Є навіть думка, що на 80. Тут два моменти. Дійсно, Російська Федерація вже так з 2023 року твердо опирається на Північну Корею. Виявляється, Північна Корея, мацюпусінька, 22 мільйони населення, зуміла наскладати у себе на складах дуже багато і всього, в першу чергу, артилерійських боєприпасів, бо 122 мм до класичної міни не таємниця, до БМ-21 не таємниця, 122 мм, 120 до Міномета не таємниця, 152-й також не таємниця. От дійшло до реактивних систем залпового вогню. Бо ще до нас і приїхала їхня надважка артилерійська установка «Коксан» рідкісного 170 мм. Перший висновок. У росіян серйозні проблеми з реактивними системами залпового вогню. Якщо їх всіх взяти за 100%, які були і в строю, і котрі були на складах, то більше 50% ми вже їх винищили. Ми поза 1000 винищили, ну ще десь 700-800 у них є. І то тільки ремонтувати і ставити до строю. Не маю ні одної підтвердженої інформації, щоб вони, скажімо, БМ-30 «Смерч» виготовили, ну хоча б дивізіон за цей час. Це 18 установок. Нема, нема, не видно, не чути. Другий момент. Все, що вони звідти везуть, звичайно, це для них є виходом, але є нюанс. Це навантаження на їхню загальну логістику. Як авіаційну, Іл-76 бере на борт 40 тонн різних вантажів, але він зношується. Він зношується. Так на лізницю, на залізницю, так і взагалі на людину як таку. Російська Федерація у стратегічному сенсі навіть на оцьому артилерійському рівні вичерпує свій потенціал. Чи погано, що ця зброя з'явилася на полі бою? Та, звичайно, що погано. Але, знову ж таки, буду мислити категоріями дивізіону. Не бачив я у відкритому просторі, щоб дивізіон таких арт-установок у них, реактивних систем залпового вогню, прошу вибачення, у них з'явився. От коли з'явиться хоча б дивізіон, тоді будемо казати, що Північна Корея у частині складної зброї перейшла на конвеєр. Мій погляд, все буде поштучно, ну максимум до батареї, це 6 одиниць.
Ми точно не знаємо, але можна, в принципі, припустити, от які об'єми має оцих установок Північна Корея.
Ну, я думаю, кілька бригад мало би бути. Нагадую, що таке бригада в артилерії. Класична ствольна – це 72 стволи. Реактивні системи залпового вогню – це 54. Ну, не розумію я, звідки побачити повноцінну бригаду. Не скасовую, що таке може статися, але якщо дуже ретельно експортувати інформацію і перевіряти її з багатьох джерел, поки що все йде на одиниці.
Але ж корейці мають і собі щось залишати, вони ж все не віддадуть Росії.
Однозначно так, але корейцям поки що нічого не загрожує, думки зносити їхній режим немає. І пам'ятаємо ще дуже важливий момент. Корейці не діють самостійно. Кім Чен Ин є в абсолютному зовнішньому особистому управлінні китайського лідера. Не інакше. Тут оцей штрих також ще треба сказати, китайці грають дуже хитро. Вони грають через Північну Корею. Бо ж пам'ятаємо, що ця війна – це не тільки за нашу незалежність, за наше виживання, це ще і війна світових демократій проти світових тираній.
Цього тижня на слуху були дві нові російські розробки. Перший – це дрон «Черніка», яким вперше вдарили по Харкову. А також неподалік Дніпра збили чи то бомбу, чи то ракету «Грім-1Е». А що це за зброя і наскільки великою проблемою вони можуть бути для нас?
Черніка у першу чергу це безпілотний літальний апарат приблизного, підкреслюю, дуже приблизного класу, як «Ланцет». Бо «Ланцет» – це дійсно хороший баражуючий бараже, походить від французького загороджувальний боєприпас повітряного базування, який у первинній ідеї мав застосовуватися для перехоплювання важких безпілотних систем. Його допрацювали навіть по завданню по наземних цілях, але він дорогий, відносно дорогий. Отже, Черніка – це пінопласт, це дуже дешевий двигун, але це десь 3,5 кілограми вибухівки. Чи це багато? Ну, доволі багато. 3,5 кілограмів вибухівки, якщо правильно довести до цілі, якщо мені пам'ять не зраджує, то класичний постріл до РПГ-7, там вибухових речовин десь так і є, у межах 2-2,5 кілограмів. Тобто це якусь одиницю техніки дійсно можна буде знищити. Ніби там з'явилося лазерне підсвічування. Про що це свідчить? Росіяни здешевлюють свої системи повітряного нападу. І тут є і погана новина, і хороша новина. Погана новина – дешева зброя може бути масованою. Хороша новина – дорогої, якісної зброї будувати не можуть. Але про Черніку будемо говорити тільки тоді, коли набудеться момент масштабованості, коли їх у добу будемо мати підтверджено. В добу у межах місяця застосування, ну, хоча б до 50 одиниць. Отак, плюс-мінус по всій лінії розмежування. Нагадаю, лінія розмежування дуже довжелезна, десь у межах 1000 кілометрів. А якщо ще брати ті анклави в самій Російській Федерації, наші маю на увазі, хай малесенькі, але ще досі є, то ці лінії ще довші. Тепер ракетопланерна бомба. На мій погляд, ніщо інше, як продовження і покращення. Тут може бути дискусія, чи ФАБ-250, чи ФАБ-500. Все ж таки, скоріше, ФАБ-500. Тому що загальна вага десь до 600 кілограмів, вибухових речовин 315, це багато. Це направді, оце вже серйозно. Це вже дуже серйозно. А це дуже-дуже молода бомба 2015 року розроблювання. Скидається із Су-34 з висоти десь до 12 тисяч метрів і дійсно може брати на борт до 6 оцих ракетобомб, бо там вони приробили двигун від ракети ближнього радіусу бою Х-38, ну і доволі швидкісний об'єкт до 300 метрів на секунду. Але, знову ж таки, Якщо вже є засоби протиборства з цим, а тут, направду, от трошки притримаю інтригу, не будемо це питання розкривати, щоб не показати ворогу, що ми навіть такі об'єкти можемо брати, а це 4 метри на 30 сантиметрів, це доволі невеликий повітряний об'єкт при такій швидкості, то це означає, що на місці нічого не стоїть. І знову ж таки, той принцип технологічності і дешевості. Якщо росіяни вже доходять до найновіших своїх бомб штучного використання, підкреслюю, штучного використання, а не можуть здійснювати великі бомбові удари, саме бомбові, не ракетні, що в моєму розумінні великий бомбовий удар. Улюблений історичний приклад – 1972 рік, бомбардування Ханоя 10 днів, так зване різдвяне бомбардування, 740 літаковилітів Б-52 за 10 днів скинули 20 тисяч тонн бомб. Це якщо умовно брати GBU-12, десь 230 бомб, 230 кілограмів плюс-мінус, це 80 тисяч. Ну немає такої цифри в природі за весь час застосування коректованих авіаційних бомб. Витримали попереднє, витримаємо і це. Але противник на місці не стоїть. Оце треба розуміти.
Хотів на наступну нашу зустріч підняти ще одну тему, але давайте я поставлю це запитання зараз, бо йде дуже швидкий розвиток. Це стосується Азербайджану і Росії, і того конфлікту, який зараз там розгортається. Це може дійти до якогось військового протистояння?
Я буду іронічним і цинічним. Нам дуже треба, щоб до нього дійшло. Дуже треба, бо ну, там, як умовно, якщо росіянам починати якесь силове протиборство саме з Азербайджаном, то тут треба залучати мінімум дивізію. Дивізія – це 12,5 тисяч, це мінімум. Забезпечувати їх всім необхідним потенціалом технічним, а направду треба хоча б корпус. А корпус – це 2,5 тисячі броньованих машин, 1000 артилерії, 825 танків, ну і хоча б авіаційний полк. Авіаційний полк, скажімо, той самий Су-30, Су-35, це у межах до 40 машин. Ми ж то розуміємо, що все відірветься від нас. Тепер кілька слів, чому там все починається. Перше, просів Іран. Ну, тут можна дуже-дуже-дуже зайти в історію ще до тюркських завоювань і до османів, але якщо дуже коротенько, азербайджанці близькі до турків народ, це є тюрки. Азербайджан дійшов до висновку, що треба виходити із геополітичного лона Російської Федерації, а особливо після оцієї останньої війни між Карабахом, між Вірменією і Азербайджаном, коли Карабах був повернутий, підкреслюю, повернутий у своє законне лоно, просів Іран, так дуже серйозно просів, і росіяни, направду, ну, діють, ну, з їхньої точки зору, у частині зачищення там якогось кримінального поля в тих двох містах, де вони зараз поарештовували людей, це ніби логічно, але методи, які вони почали робити, і Азербайджан відповідає синхронно. А тут є ще один зріз. Не забуваємо, у світі йде складний і важкий момент перерозподілу потоків нафти. Бакінська нафта під Каспійським морем, направду гігантський резервуар. Перша труба вже працює, Баку Тбілісі Джейхан. От я це питання не готував, тому прошу вибачення, якщо я у чомусь помилюся. І нагадаю, що свого часу, скажімо, у 40-х роках на оцьому близькосхідному і європейському ареалі Румунія добувала 5 мільйонів тонн на рік, а в Баку добувалося 30 мільйонів тонн на рік нафти, і тільки у Мосулі в Іраку 10 мільйонів. Це теж ресурс. Загальний стратегічний висновок. Росія точно, а якщо взяти у контексті того, що Пашинян, вірменський прем'єр, побудував у Туреччині, Росія точно виходить, точніше її висувають з Кавказу. І це фантастично хороша новина, бо в загальному сенсі імперія поступово, поступово складається. Зичимо азербайджанцям сили, мудрості і наснаги, щоб зуміти вичавити із себе цього московського звіра. І я думаю, що хто-хто, а вони вичавлять. І ще би в Грузії повторно склалося те, що мало би скластися, як свого часу сталося за президента Саакашвілі.
Будемо стежити за розвитком подій цих. Сподіваюся, що наступного разу ми з вами ще поговоримо про це. Дякую наразі за цікаву інформацію, за цікаву дискусію. А це всі новини і теми, які ми хотіли проговорити сьогодні. Продовжимо донатити на дрони і наближати нашу перемогу.
Я ніколи не втомлююся і не буду втомлюватися закликати братів і сестер українців єднатися, бо плече до плеча, лікоть до ліктя, такого унікального історичного шансу, як ми маємо зараз кінцево знищити московського звіра, у нас не було. Важливо скористатися цим шансом. Дякую.
Бережіть себе, побачимось наступного тижня.